Понад дві сотні пацієнтів за дев'ять місяців відновилися у реабілітаційному відділенні Тульчинської райлікарні. Про це Суспільному повідомила директорка закладу Галина Роспутна. Військовослужбовець Андрій Матвєєв каже, тут другий тиждень. Чоловіку сорок один, родом із Миколаївщини. Поранення ноги отримав у травні під Покровськом. Наразі пересувається на кріслі колісному.
Перелом зі зміщенням, і просто я ногою не ворухнути нічого не міг. Ну, а зараз вже потрошки, бачите, вже і стопою можу трошки рухати.
Відділення реабілітації на базі їхньої лікарні діє з січня, каже Галина Роспутна. Розраховане на двадцять ліжкомісць. На ремонт та обладнання відділення з бюджету громади витратили більш ніж п'ять мільйонів гривень.
Загальний кошторис склав п'ять мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч. Чому? Частина цих коштів була виділена на обладнання, яке ми мали придбати для забезпечення його устаткування в межах табеля оснащення. Частину ми отримали обладнання по лінії гуманітарної благодійної допомоги і, звичайно, проведення поточного ремонту.
З пацієнтами працюють фізичні та ерготерапевти. Можна отримати і консультацію психолога, каже Галина Роспутна.
Послуги для пацієнтів повністю безкоштовні. Для того, щоб потрапити на лікування до реабілітаційного відділення Тульчинської Ц Р Л, звичайно, необхідно мати направлення від лікуючого лікаря.
Віталій Гавришків поранення отримав цьогоріч у січні на Донецькому напрямку. У чоловіка немає частини черепа. Він не розмовляє і не ходить, каже дружина Ірина. Півроку Віталій проходив лікування у різних медзакладах.
Мечнику оперували і відправили його в Київ. Він два дні побув в Києві, відправили його у Львов. У Львов ми тиждень побули, відправили нас в Ужгороді. Він так і не приходив в чувства. Ми приїхали сюди взагалі ніякі. Ми не могли опять не сидіти, не стояти, не говорити нічого. А слава Богу, вже трошки сидимо.
Окрім військових, реабілітацію проходять і цивільні. Тамара Гедима отримала тридцять п'ять відсотків опіків тіла внаслідок вибуху газового обладнання в автівці. У супроводі ерготерапевта робить вправи на відновлення функцій м'язів зап'ястя.
Покращі результати, руками починаю вже робити, а то вони не робили. Покращення є.
Ерготерапевт Олександр Корнієнко каже, навчає пацієнтів навичкам самообслуговування.
Це включає широкий спектр самообслуговування, як поїсти, так і Догляд за собою, одягання, переміщення, побутове, пересідання, вставання і деталі, які нам ми виконуємо кожен день, не задумуємося. Це дає можливість родичам не відчувати складнощі з пацієнтом.
Наразі у відділенні п'ятнадцять пацієнтів, каже Галина Роспутна. Всього ж з початку року реабілітацію пройшли двісті п'ятдесят п'ять людей, серед них тридцять дітей та чотирнадцять військовослужбовців. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.